Усім привіт! Сьогодні з командою voodooecom відправляємося на Несамовите, Бребенескул, а далі, як дасть Бог, то дійдемо і до обсерваторії, до Марічейки. Так що приєднуйтесь до нашої мандрівки. Вперед! Оп! Балдежненько. Так, пройшли десь півтори години, стаємо на відпочинок невеличкий. Так, все, ми поснідали, нас трошечки дощ накривав, то ми повдягали пончо. Вон там група вже повалила. Вони просто якісь нереальні сьогодні. Ми думали, що вони будуть йти якось там, здихати, трошечки повільно йти, а вони взагалі просто топлять на максималках. Ще попробуй за ними вженись. Але нічого, у нас час ще є і дистанції вистачає. У нас зійшов туман і дивіться, в яку красоту ми вийшли. Тут просто шикарно. Вигляд на неймовірну Чорногору. І зараз піднімаємося до озера Несамовите. Ось так ми піднімаємося до Несамовитого, залишилось буквально десь метрів п'ятсот. Майже вийшли. Краєвиди взагалі тут бомбезні. Болото у нас, дай Боже. <laughs> То щось нереальне. Оп. Перед Несамовитим попали в круту пригоду. Оці всі потічки об... обходити. Тут просто немає стежки, все одне болото, річка. І ми якось там щось якось обходили. Але то пригода крута, хоча всі ноги в болоті, мокрі. Але ну, ми ж йдемо сюди ради пригод. Так що в нас поки що все чудово, супер і весело доволі. Все, останніх сто метрів, озеро Несамовите. І ми вже доходимо до нього, будемо відпочивати, обідати, кайфувати. Ура, все, да, всі вийшли! Озеро Несамовите! У-у-у!
Перший чекпоінт.
тисяча сімсот п'ятдесят метрів. Всі красавчики.
Якась є табличка. Давайте глянемо, що це за табличка. Все, ми типу поснідали дуже смачно біля озера це Несамовите. Зараз далі будемо підніматися на хребет і рухатись по ним, а поки що ми типу ще набираємо води. У нас там водопой. Як вам мандрівка?
Чудово. Е, взяли цей, штурманули озеро Несамовите, відпочили, з'їли трошки Едіка. Едік то свиня. Та нічого, та йдемо далі. Все дуже чітко. Погода краще, ніж очікував.
Очі, диви, диви, дивись, голубе небо вже.
<coughs> Да.
Йо-моє.
Я очікував реально дощ. Ну, я морально був готовий, типу, йти по, по...
Да, я думав, що ми будемо йти в три дня в дощ. А тут взагалі, типу, ну, балдежно.
Погода.
Дивіться, позаду мене дуже багато таких рожевих квіточок. Вони в теорії ще почервоніють, називаються червона рута, або, якщо не помиляюсь, рододендрори. Е, дуже швидко сказав, щоб ви не поняли, де я помилився. Але виглядають просто, ну, дуже гарно. Я думаю, вони трішки померзли, але дуже красиві. Ми вийшли на... Ой, йо, йо. Ми вийшли на якусь під ребрами тисяча дев'ятсот тридцять. Далі, типу, йдемо на ребра на вісімсот метрів, але ми ще думаємо, може ми зганяємо туди, типу, на шпиці. Без рюкзачків, такого просто, хто хоче, хто хоче віддихне в ямі тут. Дивіться, яка яма чудова, безвітряна. Ми трішечки розділилися і вирішили, типу, скинути рюкзаки, піти глянути на шпиці. А решта групи просто відпочиває, типу, ті, хто більше всіх втомився. Ну тут просто супер балдежно, краєвиди такі, unreal якісь. І погодка, про, ну, блін, погода топ. Ми переживали, що буде дощ, нам передавало три дні дощ, а тут в нас просто кайф. О, дивіться, ось це заді мене гора Ребра. Ми ось тут продовжуємо йти до Бребенескул озера, йдемо скоро спускатися, мені здається, що десь там, ну, кілометр, можливо, залишився нам. Повністю, як ви бачите, в тумані. Взагалі нічого не видно, але гарно. Ну і нема дощу, це для нас, типу, пункт один. Ми балдіємо. Я взагалі відчуваю, що мене щось трошки накрило. Таке ніби тиск піднявся, чи ще в голові паморочиться. І так якось в очах, типу, все розмивається. Не знаю, можливо, в мене буває, коли тиск, вряд ли це якась гірська хвороба. Або просто, типу, я там, може, рюкзак важкий взяв сьогодні, типу, важче, ніж зазвичай. Це теж, типу, плюс темп і накрило. Подивимося, як воно буде далі, бо трошки мені це не подобається.
Так, знов туристичний знак. Гутим Тумнатик сімсот метрів. Далі Піп Іван дев'ять з половиною, нам завтра потрібно буде йти. І що там? Озеро Несамовите це ми пройшли вже, Говерла вісім з половиною, Петрос далеко дуже. Нам би цей.
А Бребенеску не пише.
Да. Що за похід, якщо не було дощу, да? Ми от підходимо до Бребенескул озера і так вальнуло тут по нас. Взагалі нічого не видно, там хтось люди ще йдуть. І такий. Буквально не лишилося нам десь хвилин тридцять, щоб поставити палатки, почилити. Я сподіваюсь, не буде в нас цього граду. <laughs> Хоча нічого не обіцяємо. Так що йдемо. Тримайтеся, хлопці. Друзі, вчора спустилися ми сюди, і так, як ви бачите, на останніх кадрах ляло, нам вже не до ваших відео було. Ми просто швидко забилися в палатки, палатки поставили, все одно трошечки промокли і вже нікуди не вилазили, просто снідали, тобто вечеряли чим було і засинали як коти. От зараз ми вже складаємося. Тут палатки досушуються, в кого як. Типу, хоча воно вже не висохне, бо тут знову накрапає дощ. Озеро Бребенескул біля нас супер чудове, красиве, але ну, до нього навіть спуститися ну, зовсім не хочеться, такими мокрі, холодні. І зараз ми все-таки будемо йти далі до Піп Іван Мармароського, о, Піп Іван Чорногірського, sorry, і далі до озера Марічейка, я думаю, будемо спускатися. Надіюсь, нам буде погода така якась не сильно дощова, щоб ми могли дійти, хоча б вийти звідси, з цього плато, блін. Ну вже накрапає і вже дуже страшно, типу, що буде далі.
Вадим мовчан швидше сі. Ще пару людей.
Ти ховати будеш речі?
Ні, я так. Я не так, так лишуся. Іду, іду без рюкзака.
Нормально, наш він. Ну, у нас, звісно, пасажир ще один не зібрався ніяк. Ви збираєтесь тут залишатися, чоловіче?
У нас ще є вісім хвилин, ми все встигаємо.
Нормально, нормально. Ще можна і поспати, трошки відпочити. Все, ми виходимо від нашого Бребенескул озера, по чуть-чуть рухаємося в гору Бребенескул. Трішечки група вирішила якось відірватися від нас, але пішла не в ту стежку. Ну, по такому камінню йдемо, зараз будемо через сніг проходити.
Навіть якщо вона каже, що норм, треба під...
Ми з нашою групою трішечки розділилися, вони пішли траверсом гору Бребенескул, а ми тут вдвох вирішили з Дімою її підкорити. Це друга вершина наших українських Карпат за висотою після Говерли. Зараз скажемо, яка в них висота буде.
От дивіться. дві тисячі тридцять п'ять метрів. Два якраз порахуємо. Да, друга гора. Типу, ребра і Гутим-Тумнатик ніби в одну, хоча ребра мають бути нижче. І Говерла двадцять один, Петрос двадцять двадцять і Піп Іван у нас двадцять вісімнадцять, да? Ні, двадцять двадцять вісім. Ого, дивіться, точніше буде. О, так і тут ребра двадцять двадцять один. шістнадцять, двадцять, двадцять вісім, тридцять п'ять, шістдесят один. Піднялися щойно на другу вершину за висотою в Україні після Говерли. Тут трішечки вітер, ви мене, напевно, взагалі не чуєте, але просто кайфуйте. Краєвиди, ну, нереальні. Це озеро Бребенескул. Ми дуже щасливі. Ми йдемо від гори Бребенескул. Нас, напевно, не чути, але на всякий випадок я вам докажу. І будемо зараз шукати нашу групу. Бо вони десь пішли траверсом, певно, нас вже обігнали далеко-далеко. Так, тут трішечки вітерець, ми встали відпочити під горою Менчул. Зараз ми піднімемося, а група також піде типу траверсом до обсерваторії. У нас тут свій вайб якийсь. Ми вийшли на гору Менчул. Ще одна гора, мінус скреч-карти моєї. Типу висота тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, да, метрів. І довгий час вона вважалася, або хотілося, щоб вона вважалася одним з двохтисячників, і у нас було їх сім штук рівно. Типу, але от щось таке не зійшлось на тому. Типу, без, без обманів. Звідси, я б сказав, відкривається чудовий краєвид на Піп Іван, але там все в хмарах, ви там нічого не побачите. Але тут просто так кайфово подивитися, полюбуватися цим всім. Пірат, світла борода. Ось там вон Піп Іван серед хмар, якраз куди ми будемо йти.
Для чого ви збираєте мох? Ну так ви знаєте, що це заповідник? Це заповідник ні.
Це заповідник, тут не можна збирати.
Це заповідник. Це заповідник, і тут не можна збирати. Тим паче,
І кататись на мотоциклах теж тут заборонено.
а тим паче збирати мох в промислових масштабах. Навіщо ви це робите? Ну так що ж ви ховаєте?
Просто,
Знаєш навіщо?
просто ноль на масу. Типу, виїхали там вон на мотоциклах, типу, і тако граблями гребуть.
Вам похуй, да? На Карпати, на природу. Ви знаєте, що це занесено в Червону книгу? Чи вам все одно? Що ж ви мовчите? Зразу замовчали, да? Збирайтесь і йдіть вниз. Нащо ви руйнуєте природу? Ви ж тут живете.
Короче, я варік оці от, е, там в них мішки зібрані, їх просто е, розрізати і все викинути. Тебе ж є ніж, да? Все, йдемо.
Для чого ви це збираєте? Я вас питаю.
Йдемо, чуєш? Діма, та йдемо. Діма,
Ну, тут тупо не.
Так, ви знаєте, що не можна це робити.
йдемо, йдемо до, до цього.
Хлопці йдуть зараз це і розрізати їм мішки. Ті, що вони назбирали. Типу, да.
Якщо не прибіжуть зараз, то ви...
Зараз йдемо до їх мотоциклів. Це, типу, ну, вони збирають, як хлопці пояснюють, ісландський мох, чи якось, можливо, в них інакша назва, але в промислових масштабах це не можна збирати, і це охороняється, типу, природою. Це як заповідник, взагалі сюди не можна на мотоциклах виїжджати, нічого такого подібного, а чуваки просто, ну, без, без педалей якісь. Як Порошенко ти йдеш з цим ножом.
Я? Вони покарані.
Я думаю, в них там цього ще вистачить.
А, дивись, скільки тут.
Цю виварку треба, типу.
Та ти що?
Давай, Артурчик.
Єбать воно є.
Пацани, нас, мені кажеться, <laughs> тут пів села за нами буде їздити потім.
Вони зберуть його назад.
Та ти треба порізати цю тему, поняв? Сам мішок порізати. Бляха, муха! Поріжте мішок, бо Артур. Чи...
А на, на, розріж ще мішок.
Дім, розріж мішок, бо вони склеють його назад. По... Оце ми зустріли щойно браконьєрів карпатських, які винищують тут природу. Ну і браконьєри покарані, ми думаємо. Але я надію, що за нами потім не вийде вісім мотоциклів сільських з ножами, мечами, топорами і всім остальним. Коротше, буде видно, типу, що тут відбувається, і я вам все потім так само, надіюсь, зафільмую.
Бити. Як це не можна? Можна, якщо б не можна було, типу, ніхто б не збирав.
Ну це дуже жорсткі чорти, типу.
Я кажу, ти знаєш, що це заповідник? Я кажу, ні, це не заповідник. Я кажу, це заповідник.
І вони просто граблями квіти, які занесені в червону книгу, нищили, своїми і збирали те, що не можна збирати, коротше, в промислових масштабах.
Що вони продають чи що?
Просто мра- мразі. Да, він каже, ми гроші так заробляємо. У нас чоловік забрав в них ключі від мотоциклів, окрім того, що ми порізали всі пакети, але ми вирішили їм залишити там на камені, просто на горі, на яку ми піднялися, щоб вони вже це забрали, бо, ну, так безпечніше, напевно, і для нас також буде, щоб нас потім всім селом не шукали і не різали. Хоча в нас була ідея віднести це до Піп Іван Чорногірського в рятувальний пункт. Як думаєте, напишіть в коментарях, надо було вам, надо було точніше нам поступити в цій ситуації, просто пройти мимо них, типу не чіпати їх, або, можливо, все-таки віднести до рятувальників їх ключі від мотоциклів, можливо, якісь інші пропозиції у вас є. Типу, було би круто, якби ви їх написали в коментарях. Так що Ми тут через дощі різні, тумани, холод, добираємося до обсерваторії, ось вже тут трішечки залишилось, орієнтовно один кілометр нам йти. І у нас всі дуже втомлені, типу важко через погодні умови так йти довго. І ми надіємося, що ми якось там перекусимо і спокійно вийдемо, хоча б, щоб краєвид був на цій обсерваторії. А далі будемо прямувати до Марічейки. Якщо ви думаєте, що це тільки ми такі навіжені і в таку погоду піднімаємося, то ні, тут досить багато людей, типу, піднімається. Вже на горі дуже багато було, і ми зустріли також по дорозі, хто спускався, піднімався. Типу, така популярна локація в таку погоду. Ось ми майже підійшли до обсерваторії вже. Ще трішечки нам залишилося буквально сто метрів після ось цього стовба. Ми ще трішки відпочинемо, щоб залетіти. Якраз ми тут перечекали дощ на горі. Типу, зараз вже хмари супер красиві, яскраво. Тому, типу, ми думаємо, що ми якраз і перемогли погоду. Все, ми піднялися. Все. Дійшли до обсерваторії.
Стоять не можна, але селфі треба зробити.
Зараз підемо відпочивати, фотографуватися, знімати якісь відосики і просто балдіти.
Я показую, що я жива.
Є!
Оля!
Ви молодці.
Ну от і знову не пройшло декілька місяців, як я повернувся сюди. Порівняно з зимою зовсім інший краєвид. Я не знаю, може можна якось зробити вам тут фоточку буде. До і після, літом і зимою. Шаманський табір розбитий. Ми тут обідаємо, відпочиваємо. І далі будемо рухатись на Марічейку. Насипало трошки туману прямо перед обсерваторією, як завжди. Все, тепер ми йдемо до Марічейки. Нам е, три кілометри приблизно спускатися вниз, і там будемо розбивати наш табір. Тільки що рятувальник, да, попередив нас про можливий блокпост внизу, типу, але так як нас транспортом домовлено, все, то має бути все нормально. Головне, щоб ми мали документи при собі якісь показати.
Нічого немає.
Вот. Також розказав за місця, де можна заночувати в тих, кого промокли палатки, але я там знаю цей будинок ведмедів.
Колиба? Колиба є?
Там колиба є, да, там пише готель, колиба, все є. Типу.
Залітає.
Так що ми зараз спускаємося туди, залітаємо і будемо балдіти. Ео!
Ео, ео, ео! Ось так ми перегукуємося, щоб серед туману один одного знайти. І зазвичай завжди так по маршрутах, якщо хтось десь відстав, то дуже зручно зрозуміти, хто де є. Подивіться, як тут балдежно. Ми зараз в якийсь обрив просто спускаємося. Надіюсь, там далі буде нормальний серпантинний спуск.
Я дуже сумніваюся.
Але кожного разу це якась пригода. Так що будемо кайфувати зараз. Саме головне туди вниз не з'їхати. Вийшли ми супер на таку перемичку класну. У нас з одної сторони гарні гори, і відразу з іншої сторони також гарні гори. Ну, просто класно. Тако йти, типу, кайфувати, милуватися. І кольори от після дощу або під час дощу, от все воно таке зелене-зелене, плюс трішечки туманності віддає через хмари, і от ніби ми йдемо в якихось містичних таких краях, горах. Ну тут дуже якось так атмосферно, класно. Типу, я рахую, що нам в цій мандрівці взагалі з погодою супер пощастило. Те, що, можливо, для вас дощ це не ок, типу, буде, але це насправді супер крутий досвід і емоції, типу, чуть-чуть намокнути досить корисно, так розслабитися. Є в цьому якийсь кайф. Треба просто зловити його і почати ним насолоджуватися. Ого, в який ліс ми заходимо. О, головне тут не залишити нічого з свого рюкзака. Так як за ці ялинки завжди щось зачіпляється. Оп. До речі, ось такі жолоба також не можна вирубувати. Вони охороняються природою, законом і так далі. Що потрібно це все берегти. Друзі, нарешті ми дійшли до нашого місця ночівлі. Це озеро Марічейка. Ми тут вийшли з лісу і дивіться, яка краса, в нас тут дощик. Типу, потрішки це потить. Просто балдежно. Якби ще й не дощик йшов. А так все круто. Йдемо шукати місця зараз для наметів, де ми будемо ночувати. Земля тут дуже промокша, типу волога, і не зовсім на кожному місці вдасться поставити намет. Плюс так само дощ падає, якось потрібно акуратненько це все робити. Трошечки надуваємо керемат, налаштовуємо якийсь побут в палаточці. Браконьєри з voodooecom.
Так, на вулиці, типу, на дворі асфальт кладуть, типу, двоє працюють, а семеро дивляться.
Да.
Це з носками?
Забув взяти маршмеллоу, ну прийшлось отак от шкарпеточки.
<laughs> Зараз розберуть. Маршмеллоу зі смаком сиру.
Але смакуй, Артур, будь ласка.
Ми сюди закинули гречку з різними крупами, плюс сало, ковбаска. Коротше, три вида ковбаси, я б сказав. Така своєрідна соляночка в нас зараз буде.
Може не туди? О, так нормально, воно, воно під цей во.
Юшечки ще. Бо все м'ясо.
Я не знаю, блядь, знайдіть Ігорка! Ігорьок, крок пропускає.
Друзі, всім добрий ранок. Ми тут прокинулися, почали збиратися вже всі, вирушаємо далі до автобуса. Нам спускатися близько семи-восьми кілометрів, і то кажуть, що в Шибене затопило міст, тому нам прийдеться ще десь додатково чотири кілометри пройти, але ми це всій групі не кажемо, хай лишній раз не розчаровуються. Вранці знову моросіло, то сильно не було якось бажання, настрою і змоги знімати вам ту якусь рутину нашу. Просто закипятили водички, вмилися, зібрали все мокре, бо воно все дуже-дуже мокре. Типу, під час дощу і болота. І от зараз гасаємо, типу, далі відпочивати. Ось таким зеленим лісом ми йдемо. Тут просто дуже все зелене, чудове. Просто якісь поля такі з коврами. Прикольно. Друзі, тут поряд з Марічейкою є ще класна хатинка, в якій може заночувати близько десяти людей. Там в негоду сховатися, є пічка всередині. Зараз я вам вставлю відео, яке я зняв на телефон цієї хатинки. Там, ну, дуже класно, просто камеру з собою не взяв. Так що, можливо, якість чуть-чуть просяде. Біля озера Марічейка є така хатина. Заходимо. Тут при негоді якійсь може залишитись, ну, мінімум десять людей. Там, може, хто зручніше ляже, то десять-дванадцять точно залізе. Є пічка, можна розтопити. Є чуть-чуть дров, але краще назбирати її. Якщо ви використаєте всі, то замінити. Можна так само речі свої посушити тут. Йдемте вже покажу вам територію зверху. Тут у нас такий здоровий стіл, ну, реально можна ціле весілля відпразнувати. Є ще окремий маленький столик, там вище є туалет, гарний ліс, природа, пташки, ну, просто ляпота. Друзі, на спуску ми знайшли таку сироварню тут. Правда, ми не будемо до неї підніматися, але цікаво, що вона тут є. Якусь відмітку собі можна поставити на майбутнє завітати. Особливо, якщо підніматися з цієї стерни, не спускатися, типу.
Ну, що якось по загальному
Після лісу і полонинки ми виходимо ось на такий крутий спуск. Дуже-дуже вниз біжимо.
ну, Вернадський.
Що?
Чого фран... французи вкрали з Вернадського поняття ноосфери?
Е, напишіть в коментарях, будь ласка, от туди вниз. Вітаю.
Вони?
Ось такий песик, ніби маленька лисичка.
Оце та... Там, де машина стоїть?
А той ніби вовк.
Так, так.
Тата,
А.
Л двісті.
веснарка.
Л двісті.
А.
Ага.
Ну, стоїть?
Ти такий гарний.
Да, стоїть.
А, ну, ну. Далі дорогу перемело дощі, і перейдуть далі дощі будуть.
О.
І на коні нормально.
Ходи, ходи, ну ходи.
Е, до Шибеного зайдете, а далі дорогу хіба та буде не то слово.
Розмило, да, трохи? О.
А м- ліс там якийсь затопило, да?
Ходи, я знаю, що ти хочеш.
А він прям тобі цей,
А?
Ліс там затопило.
да, позує для тебе.
Так, на Євернишин.
Дивіться, маленький.
Е, звати Жуч.
Хорош. А, я думав, не можна.
Ну, і так у голову прийшло, Жуча, та й Орле.
А, а як коня звати? Орел?
Орлик?
То він?
Орлик. Пилип Орлик.
А Орлик швидко їде?
Яйця має.
Дуже.
Орел.
Там перев долей.
Ого, які в нас тут красені.
О,
Да ви що? Ходи сюди, манюнький, я тебе поняшу. Ходи. Як конника покликати? Що, ма?
отако.
Чекайте, чекайте, ключі дріт. І так, ми пройшли шлагбаум, і це був такий чекпоінт по спуску якраз таки. Ми вже можемо тут в бесідки сісти відпочити. І будемо далі рухатися до нашого автобуса. Ще чуть-чуть нам залишилось. Друзі, ми тут спустилися до ка пе пе, вже типу сіли в магазинчику, просто перекусили, шукали транспорт, так як там біля зеленого розмило дорогу біля церкви, і ми не могли ніяк вернутися. Ми вже домовлялися з різними транспортами, тут торгувалися з людьми з ка ка пе пе, просто таких було декілька якихось Версій торговлі, і поки ми торгувалися, очікували це все, приїхав наш транспорт взагалі, той, який нас чекав, типу, за дванадцять кілометрів, типу, звідси. То ми просто зекономили кучу грошей, нам пощастило, типу, дядько взагалі молодець. Друзі, ми вже повернулися до Львову, сподіваюсь, мене видно. Всі розбіглись по домівкам або потягам, щоб відпочивати і добиратись додому далі, так як попереду новий робочий тиждень. Сподіваюся, вам ця мандрівка сподобалася. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, дзвіночки, не робіть дізлайки. Ну і до нових гір!